Сьогодні 23 липня і ми приїхали до лісу. Нарешті у нас пішли дощики на Франківщині. Ну, сподіваюсь, потихеньку і грибочки підуть. Тільки зайшли. Так свіжо у лісі. Волога є. Гарно. Десь, друзі, 2 тижні не були в цих лісах. Ну, от. Останнього разу, ну, небагато грибів знайшли там, трошки лисички, підберезників і все. Ну, сьогодні, сподіваюсь, все ж таки буде у нас багаче грибний врожай. Ну що, друзі, все як завжди. Підемо, подивимося все, що ми побачимо, ви побачите. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Наші собакени, Марсель, Більба, Жекері і я, Сергій. Ну гарні, да, дощики прийшли.
Ага, дуже, дуже волога така.
І сьогодні теж обіцяють. І завтра волога, ну то просто супер. Десь скільки їхали? 20, 21 градус чи скільки там було? Десь так, комфортно. Тиша така сьогодні. Вітра взагалі нема. Сонячно поки що. Але їхали там на горизонті, хмари були. Ну зараз літо, якщо і піде дощик, то нічого страшного. Марсик, пішли. І перша, друзі, наша знахідка. От такий козарик. Ну, напевно, хробочливий, зараз подивимось. Ні, друзі. Бачите? Чистесенький. От так. З першої нас знахідкою. Ну що, сподіваюсь, так воно далі і піде. Поруч сіро-рожевий мухомор, бачите. Ось ще один. Трошки праворуч від сіро-рожевого. О, бачите. Що це вже і не зрозуміло. Чи підберезник, чи дубовік. Старий вже. Більба, пішли. Перша на сьогодні голубінка, але зараз. Ні, поїли, друзі. Нехай залишається у лісі. Ні, дійсно, тиша така, да?
Похід, друзі, у нас сьогодні буде так, ну, досить далечко, десь з 4-5 кілометрів. Ми тут знаємо місця, де ростуть підберезники, знаємо, де лисичка, білі гриби, але єлі вони зараз. Ну то все подивимось. Ох, друзі, тут і кабанів багато, бачите, як всюди накопали. Там далі йдуть хащі, але ми через них не підемо. Трошки обійдемо все. От там 100% вони і ховаються вдень. А вночі, о, бачите. Жека, твої сородичі, хрюкалки. Тут їх багато.
Жека!
Жекері, ходь сюди. О, собаки чують запах, знаєте, як тому і Жека тут винюхи носиться всюди. А це що за грибочок ховається? Зараз подивимось. О, друзі, маховик, але йому вже все. Стух він вже. Тут наліво, Гріша. Місця, друзі, ну дуже грибні, але коли тут вони підуть. Червона сироїжка. Це ми зараз знаходимося. Нова Гута біля Франківська. Ну, біля Нової Гути десь кілометрів з 5. Там є така бетонна дорога. Питали, друзі, як ми орієнтуємося у лісі. Ну як, є додаток, по-перше, але ми йому вмикаємо, ну, дуже рідко. В основному ходимо, запам'ятаємо якісь орієнтири, не бігати по лісу. Потихеньку йдемо, дивимось, повертаємось, запам'ятаємо це все. Ну і якщо ліса великі, то перший раз приїжджаємо там, ну, припустимо, там кілометр пройшли, другий раз вже 2 кілометри вглуб ліса пройшли. І так потихеньку, потихеньку. Спочатку, да, Гріша, у цьому лісі, ну то капець. Плутали,
По краєчкам ходили.
Да, по краєчкам ходили. А зараз вже ці місця гарно знаємо. Ну, от. Тому що, ну бачите, явних...
Я на Олега орієнтуюся.
<laughs> Да. Бачите, явних таких орієнтирів нема. Так що, я ж говорю, є додаток, для якого не потрібен ні інтернет, нічого. Ні зв'язок мобільний. Поки що, друзі, нічого. Пройшли одне місце, де багато підберезників зустрічали того року, та й 2 роки тому. Зараз нема ще. Підемо далі.
Дощі тільки пройшли, да?
Та, ми тільки,
Ще, може, і не повилазило нічого.
тільки, да-да-да. Так що будемо дивитися і чекати. Давай ріж за собаками. Щось здалеку побачили, подумали, лисичка. Ні. Не лисичка. Ну, ось бачите. Так. На, Маріша. Ось так. Та-да-да, прямо. Прориватися треба. Тут буде такий участочок. Не дуже. Додаток можу показати. Бачите, воно. Стрілочка, це ми йдемо, от напрямок, оце грибниці. Дуже зручно. Але я так врубив показати вам. Так то ми знаємо, куди йти. Ну що, пробирайтесь. Ну це такий самий важкий участочок, друзі. А зараз починається трошки інший ліс. Ще трошки і ми прийдемо на наші місця. Подивимося. Дуже багато, друзі, марімухів зустрічаємо молоденьких. Але ми не по них прийшли. Так, запихались трошки. Хоча і не спекотно, бачите, все рівно. Давай, Іріша, дамо водички. От, прийшли ми, друзі. Ми ось тут зараз і походимо. Зараз, зараз. Дамо вам водички. Так, Більба, це тобі. Марсюш, на тобі. Водичка. Жекері.
Давай, давай, давай. Відпочиньте трошки. 5 хвилин. І пошукаємо тут. Ну, сподіваюсь, все ж таки щось знайдемо. Повторюсь, отак не будеш їздити, то і не побачиш, пішли гриби чи ні. А тут гарне місця. Саме, друзі, в цих місцях повинні були бути білі лисички. Ну, поки що хвилин 15 ходимо скоріше. Жодного грибочка. З краєчку лісу там хоч підберезники. Ну, то потім пошукаємо і там. Ще походимо. А? Я тут. Мухоморов. Маремухи. Ну, дуже багато. Бачите. Що? Жовта сироїжка? Ну бери. Якщо гарна. Собакени, де мама там? Ну, бачите, друзі, дощики тільки пішли. Така спека була в цих місцях. Тому не дуже зарано, але ж повторюсь ще раз, що треба провідувати гарні місця. О, та гарна сироїжка. Давай до кошика. Щось побачили, друзі. Трутовик, напевно, да. <laughs> Такий. Ага. Молодесенький. Поки що, друзі, нема чим вас порадувати. А ось поруч ще. Окрім ось таких трутовиків. Я впевнений, Ріша, що зараз ще от обіцяють дощі. Не десь, може, 4-5 днів повинні піти в цих місцях грибочки. Дубовик старий, а може підберезник, вже не зрозуміло, що це. Та ось так прямо йдемо.
Півгодини ще, друзі, ходимо, нічого. От саме в цих місцях парасольки було багато в тому році.
Угу.
Жодної, друзі. Бачите, ні білих, ні лисичок, ні парасольок. Ну нічого. Такі поїздки теж потрібні, да? Подивитися. Та вон собаки гарно погуляли. Повернулися, друзі, ми на ну, ближче до краєчку ліса. І тут вже попадаються, бачите, підгрузки. О! Воно стара сімейка ціла. Ще подивимось тут. Може, тут щось знайдемо. О, дивись, які маремухи, да? Молоденькі. Бачите. Та на тих грибницях нічого. Ну нехай. Почекаємо трошки. Десь за дня 4-5 ще раз приїдемо, подивимося. Друзі, тільки в цьому місці, в цьому лісі ми зустрічаємо ось таких трутовичків. Зараз покажу вам. Такі цікаві. Ось вони, бачите. Така ніжка. Воно. Зараз ще покажу. О, які. Диво природи. Дуже багато їх тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз подивитесь. Навколо пня цього. Дуже їх багато. Завжди, друзі, коли їдеш до лісу, думаєш, о, зараз як знайдемо галявину. О, гарна сироїжка.
Угу.
Давай до кошика. Але буває таке.
Це ж полювання.
Ну,
Буває вдале, буває невдале.
Ну ось і підберезники починаються, але цей старий. Пошукаємо, може, ще трохи позбираємо таких молоденьких, якщо попадуться. Сонечко сховалось, все небо у хмарах. А ми вже недалеко від машини. По краєчку ходимо ліса. А це що у нас? Дощовик.
Жека.
А воно ще два. Ще у тебе там? А, та такі самі отам на тому пеньочку. Підходимо ми, друзі, до машини. Ну, що можу сказати? Дощики тільки пішли, треба почекати. Ну, саме для цих місць. Ну, будемо знати. Ну, от. Завтра, якщо не буде злива, <laughs> то обов'язково поїдемо в інший ліс. Подивимося, що по грибочках, може більш вдала поїздка буде. Так що їдемо ми додому. Ну, з вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.